Протести у Франції. Національне об'єднання Марін Ле Пен виграло перший тур виборів. Прихильники лівих заполонили протестами Париж, Нант і Ліон. Докладніше далі. тридцятого червня правопопулістське національне об'єднання під керівництвом Марін Ле Пен отримало найбільшу кількість голосів у першому турі дострокових парламентських виборів у Франції. Національне об'єднання набрало понад тридцять три відсотки голосів, набагато більше порівняно з попередніми виборами, коли партія мала лише близько тринадцять відсотків. Соратники Ле Пен обіцяли посилити боротьбу з міграцією і лише нещодавно прибрали з програми пункт про зміцнення зв'язків із Росією. Днями формальний лідер національного об'єднання Жордан Барделла заявив, що його позиція у тому, цитуємо, щоб підтримати Україну і уникнути ескалації з Росією, яка є ядерною державою. Це, ймовірно, привабило багатьох виборців, які стурбовані питанням національної безпеки та економічної стабільності. На другому місці опинився блок лівих сил «Новий народний фронт» – майже двадцять вісім відсотків голосів, а пропрезидентський блок «Разом» набрав двадцять відсотків та посідає третє місце. У той час, коли прихильники національного об'єднання святкували перемогу, Франція опинилася у вирі протестів. Ліві активісти вийшли на вулиці, виражаючи своє обурення результатами виборів. У Парижі, Нанті та Ліоні мітингувальники підпалювали димові шашки та запускали феєрверки, протестуючи проти зростання впливу правих сил. Поліція намагається стримувати натовпи, проте напруга залишається високою. Другий тур виборів заплановано на сьоме липня. Цей тур буде вирішальним, щоб запобігти потраплянню країни в руки коаліції ультралівих із, так би мовити, насильницькими тенденціями. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.